Всім привіт, з вами Олег. І сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Парму. Ми вийшли в серію А. У нас продовжується кар'єра. Також ми купили Фіалу сімнадцять років. Він якраз нам стане сюди. Перший у нас товариський матч, а далі вже починається Ювентус, всякі там Інтер, Мілани і всяке таке. Перший матч в сезоні ми виграємо. Хочуть нас купити Юріча. Я його за вісімсот продав, напевно. Не хочу, не хочу не продавати. І перший матч в серії А — це матч проти Ювентуса. Момент Ювентуса, і ми відбиваємося. Знову момент Ювентуса. Але Джанлуїджі Буфон на місці. Момент в Парми. Проходить наш новий, е, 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 новий трансфер Фіала, удар. Але відбувається Ювентус. На останніх хвилинах першого тайму в Ювентусі виникає момент. І забиває Душан Влахович, на жаль. один нуль на користь Ювентуса наприкінці першого тайму. Знов, знову момент Ювентуса. Удар. Влахович знову забиває, робить рахунок два нуль. Знову момент Ювентуса, дуже складно видно нам. Удар, і Влахович робить хет-трик. чотири нуль. Знову Душан Влахович. Тут ми постараємось пробити і забиває наш гравець. І робить чотири один і відігрується на один м'яч. Знову момент Ювентуса, розігрують. Удар, але Буфон на місці. Що ми в цьому сезоні не вилетимо до серії Б. Що ми проведемо нормальний сезон. Але Маркус Тюрам забиває і робить рахунок п'ять один. Невдалий старт сезону.
Суперкубок Європи забирає П С Ж. А у нас продовжуються матчі. Ну, кого я би хотів укріпити? Якщо, напевно, нічого, пишіть в коментарях, кого можна було би купити. У нас ми граємо матч проти Сассуоло. Дев'ята хвилина, момент в Парми. Судаков, проходить Судаков, віддає пас на Тутіно, ну і Тутіно забиває і робить рахунок один нуль. шістнадцята хвилина, знову момент в Парми. Фала, Фала віддає на Тутіно, і Тутіно робить рахунок два нуль. Момент в Сассуоло. Буфон на місці. Знову момент в Сассуоло. Удар! Траоре, Хамед Траоре забиває. Знову Хамед Траоре робить рахунок два два. І він сам робить, оформлює дубль. Знов, знов момент в Сассуоло. Але ми, ну, слава Богу, ми відбиваємося. вісімдесят четверта хвилина, момент, удар, Буфон на місці. Нам хоча б третій момент. У нас два моменти, два гола. Так що ми заробляємо перше очко, а ми знаходимося на вісімнадцятому місці. Перший раунд національного кубку, далі у нас Торіно. Далі Удінезе, Спеція, Верона і Рома. Це вже буде, напевно, останній матч в цьому відео. Перша хвилина, момент в Парми. Подача. Не дала подачу, на жаль. Торіно відбивається. Знову момент в Парми. Удар! Небезпечно було і Момент в па... Торіно штангу. Пощастило нам тут, що Торіно не забило. Удар! Все-таки Сана... Сарабрі... Санабрія забиває, робить рахунок один нуль. тридцять п'ять хвилин першого тайму пройшло. Саме на тридцять четвертій хвилині, вибачаюсь. чотири хвилини пройшло, на тридцять четвертій хвилині Торіно тому момент, а от тридцять дев'ята хвилина і момент в Парми. Пас, ну і пусті ворота тут Тутіно вміє забивати. Знову сорок четверта хвилина, знову момент в Парми. Тутіно, Тутіно удар, Тутіно робить рахунок два один. шістдесят перша хвилина, момент в Торіно. Удар, Влашич забиває. Робить рахунок два два. Це дуже, можна сказати, поганий, непоганий результат. Поразка була би погано. Або нічия, це більш-менш все-таки нормально. Ми потроху набираємо очки. Удінезе. На Удінезе вийде. Вийде отакий склад. Нічого такого дуже не буду міняти. Момент в Парми, пас. Майже забили. Знову сьома хвилина, момент в Парми. І тут Тут треба бути обережним. І ми все-таки забиваємо. Михаїла Валерій. Михаїла робить рахунок один нуль і виводить нашу команду вперед. сімнадцята хвилина, момент в Парми. Удар. Ман. Ман робить рахунок два нуль на сімнадцятій хвилині матчу. Момент, на жаль, момент в Удінезе, удар, і все-таки Бетер робить рахунок два один. Але зразу ж після них момент в Парми.
тридцять шоста хвилина матчу. Удар все-таки Деофулео. Робить рахунок два два і, на жаль, на жаль, момент Удінезе, але ми відбиваємося. сорокова хвилина. В ближній забиває Удінезе і наприкінець першого тайму рахунок три два на користь Удінезе. Важко, звісно. На жаль, ми здобуваємо другу поразку в сезоні. Ну, тут показують, як зіграли в кубку. У нас матч проти Спеції. Це матч, де можна вигравати. двадцять третя хвилина, момент в Коваленко чуть нам не забив. Пройшло сорок хвилин матчу. тридцять дев'ять, і саме на, майже наприкінці першого тайму ми отримаємо момент, але ми цей момент просраємо, можна так сказати. Тутіно, Тутіно. Удар від Тутіно, і на жаль. На жаль, поки що не краще, можна сказати, бомбардир нашої команди мав шанс, і, на жаль, Ілля Забарний отримує травму. А ми опускаємо нового захисника і момент Спеції. Момент Спеції, ми відбиваємося. Коваленко забиває, робить рахунок один нуль на користь Спеції. На питання, чи ми колись дочекаємося своєї перемоги взагалі в чемпіонаті. А все-таки сімдесят шоста хвилина, є шанс забити, і ми це робимо. Все-таки ми виборюємо третю нічию в цьому чемпіонаті. Ми на сімнадцятому місці, треба хоча б вижити в чем... На три тижні вибив Забарний.
Ну все, в принципі, Верону то треба вигравати. Хоча у нас на два з половиною зірки того команди Верона трошки сильніша за нас. Четверта хвилина, момент у Верони. Верона. Буфон на місці. Момент в Парми. Ванат. Ну, потрібно забивати Ванат один нуль. Забиває Владислав Ванат і Нат, що забиває, робить рахунок один один. дванадцята хвилина, момент. Удар Ласагна. Ласагна робить рахунок два один. Зараз ми відбиваємося. До сорокових хвилин ми два один програємо. Ворона мала шанс, але вони свій момент не реалізували і Буффона поранили. Ми втрачаємо одного з найважливіших гравців нашої команди. Випускаємо всіх, кого можна. Мету Верони у нас воротар шістдесят восьмий, це дуже поганий удар. Хей. Генрі забиває, робить рахунок три один, на жаль. вісімдесят перша хвилина, момент, удар! Воротар на місці. У нас ще третя поразка в цьому сезоні. Ще на три тижні вибув Буфон. Рома знаходиться на шостій позиції.
Проти кого можна перемагати, це проти Лаціо і Палермо. Вибачаюсь, проти Палермо і Емполі. Ну, Рома це буде останній матч на сьогодні. Друга хвилина вже, вже отримує Рома. Рома отримує момент, удар. А ми відбиваємося. двадцять сьома хвилина. Момент в Рома, і Рома все-таки забиває. Заніоло забиває, робить рахунок два нуль. тридцять сьома хвилина, момент в Парми, удар, але воротар, але захисник Роми на місці гра, зіграв. Не забивати, але зараз Абрахам робить рахунок три нуль. Але Бендичак зараз відігрується, відігрує один м'яч. Не, не думаю, що зможуть вони відіграти ще два. Але надіюся, що зможуть. Як зараз момент в Парми. Бендичак. Карамох. Удар! Воротар на місці. вісімдесята хвилина. Є один Бендичак, і Бендичак відігрує другий м'яч. І якщо ми зможемо, то ми зможемо вир... ну, вирвати нічию. Можливо, так і буде, я надію, що так і буде. Бендичак. Я хочу сказати, що Бендичак наш герой, але Карамох робить рахунок три три. Просто неймовірний камбек на нічию. На вісімнадцяте. Розуміємо, будемо стартувати з четвертого раунду. Забарний возвращається к тренировкам.
На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кого можна купити. Всім па-па.